Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про цей день. Ставка особлива, підсумкова за рік. І про рік наступний. Те, що було зроблено цьогоріч. І те, що буде потрібно зробити наступного року. Була доповідь Головкома, Генштабу. Також представлений план наших дій на 24-й. Була доповідь розвідки – ГУР та зовнішньої розвідки. Про те, до чого окупанти готуються. Та загалом про ситуацію, про загальні військово-політичні очікування та можливі події в світі. Попри все, що буде відбуватись в інших країнах, попри будь-які політичні зміни та настрої, нам потрібен достатній потенціал, щоб робити своє, щоб досягти своїх цілей. Зрозуміло, що наступний рік стане часом багатьох рішень, глобальних рішень. І Україні потрібно уміти вплинути на них, уміти досягти своїх цілей. Будемо боротися за наш вплив, за справедливість для України. Я вдячний усім лідерам, які допомагають, які з нами від 24 лютого і будуть з нами в 24-му році. Сьогодні увесь день доповіді щодо ліквідації наслідків російських ударів. Загалом лише від вчорашньої російської атаки постраждали більше 120 наших міст і сіл, 39 загиблих. Мої співчуття усім, хто втратив рідних та близьких. Дуже важливо, що була надана вся необхідна допомога постраждалим, тим, чиї будинки та квартири пошкоджені терористами. Це важливо відпрацювати і на урядовому, і на місцевому рівнях. Українські рятувальники, лікарі, поліцейські, усі працівники комунальних підприємств, які задіяні. Я дякую вам за допомогу людям, за те, що ви працюєте цілодобово, аби зберегти якнайбільше життів. Зараз у Харкові знов триває рятувальна операція. 17 людей постраждали від чергового удару. І за кожен такий удар по Харківщині, по нашій Херсонщині, по містах, селах Донеччини, Запорізької області, за всі удари по Одесі, Сумщині, по Києву і всім іншим нашим містам, регіонам, за кожен шахед, за кожну російську ракету буде справедлива відповідальність держави-терориста. І політична, і дуже практична. Ми готуємось в наступному році зробити більше зброї. Ми вже маємо чіткий графік нашої міжнародної роботи у січні. Ми працюємо з нашими партнерами над рішеннями, яких потребує кожен український воїн, увесь наш народ, наша держава. І ці рішення будуть сильними. Я хочу окремо подякувати усім партнерам за нову оперативну роботу для посилення нашої ППО. 24 на 7 працюємо не тільки ми у вільному світі, і це важливо. Важливо, щоб протидія терору не припинялась ані на день, щоб Росія не змогла виграти нічого у цій війні. І так і буде. Я дякую усім нашим воїнам, я дякую усім, хто працює заради нашої держави і людей. Слава Україні!